Ну що ж, щойно ми поспілкувалися з Миколою Томенком, і у нас вже другий гість, який сьогодні завітав до міста Житомира, це Павло Гай-Нижник, громадсько-політичний діяч та доктор історичних наук. І разом з паном Миколою вони презентують сьогодні нову книгу «Міфи і таємниці останнього гетьмана України». Пане Павло, вітаємо у Житомирі.
Доброго дня.
Ну що ж, пане Павло, ви у 2000 році захистили дисертаційне дослідження на тему «Фінансова політика уряду Української держави гетьмана Павла Скоропадського». Тобто ця тема як нікому вам близька. Та? І сьогодні, переглядаючи відео YouTube-каналу «Історія без міфів» Владлена Мараєва, який нещодавно був у нас в гостях, він дуже часто посилається на вас, тобто ви є таким експертом в темі Павла Скоропадського, так? Скажіть, будь ласка, як взагалі виникла ідея об'єднатись з паном Миколою Томенком для написання цієї книги? І давайте розкажемо, що є в книзі, на основі чого все писалося, а також про що йдеться в книзі.
Ну, власне, ми презентуємо дві книги. Одна книга спільна з Томенком – це «Міфи про гетьмана Скоропадського», а друга – це «Український націонал-консерватизм». І ця книга про націонал-консерватизм – це розвиток гетьманського руху в еміграції була написана. І якось ми зустрілися з Миколою Володимировичем і наближалось 150 років гетьмана Скоропадського. І ми подумали, що є багато академічних речей, де кожен окремо якусь галузь писав, а нема загальної книги для людей, які би могли би прочитати і побачити позитиви, де зруйнування брехні або навпаки підтвердження якихось позитивних міфів. І ми вирішили до 150-річчя Скоропадського зробити таку узагальнюючу книжку саме періоду гетьманату, тому що для нас важливо державотворення. Писалась вона на наших попередніх напрацюваннях, це архіви, в основному це архів вищих органів влади, Вищий державний, Центральний державний архів вищих органів влади, а також на тогочасній пресі, літературі, законах. Але ми намагалися подавати доступною мовою, так, щоб було цікаво пересічним читачам, тому що, як правило, академічна література, вона трошки нуднувата.
Угу. Пан Микола сказав, що Павло Скоропадський був одним з найефективнішим керівником української держави. Як ви вважаєте, яка роль Павла Скоропадського в історії, так, і як ми можемо станом на сьогодні оцінювати цю особистість?
Ну, перш за все, треба згадати, що він був при владі 7,5 місяців.
І за цей час, скажімо, в культурі Національна академія наук України зарашня, тоді вона називалася Українська академія наук, купа театрів, Національна бібліотека, Національна капела, Національний театр, два нових університети українських, а решта українізовувались, 150 українських шкіл нових, решта українізовувались, патентні бюро, захист дисертації українською мовою, стабільна фінансова система, де українські карбованиці гривня були стабільніші, ніж марка і крона, австрійська і німецька марка. Економіка запрацювала, був сплеск економічного розквіту, торгівля також запрацювала. Тобто вперше був створений державний бюджет. Ми 30 зайвим років не можемо зробити українізацію, наприклад, залізниць. Тоді було одним указом перейменовано і українізовано залізниці. Було проведено українізацію з державницьких масштабів, тобто не просто поміняти вивіски. 300 років царату, де не було української освіти, не було спеціалізованої освіти, було видані накази про те, що випустяться спеціальні термінологічні словники. І всі державні службовці або університетські службовці, будь-які службовці, вони повинні були пройти і здати іспити з української мови, з української культури, українознавства. Якщо вони не здадуть ці іспити на знання української мови і історії, вони виганялися з роботи, але перед цим їм підготували матеріали. Була зроблена блокада Криму. Українську державу де юре і де факто визнало 24 країни світу. Був план земельної реформи, яка мала бути втілена навесні 19-го року, але через повалення гетьманату не встиглося зробити. Також планувалося в Генштабі розроблено план на 200 тисяч української армії, яка також мала бути вже в кінці листопада мобілізація нових вояків в українську новітню армію. Ну і зрештою багато міфів про те, що це була монархія, це була диктатура. Але знову ж таки навесні 19-го року був розроблений вже закон і мали бути проведені вибори до Сойму, тобто до українського парламенту. І все це за 7,5 місяців, і ще багато чого я би не згадав, тому що б не було часу ефірного.
Угу. А скажіть, чи можна сказати, що нам ось не вистачає такого політика, лідера, який би став ось таким справжнім державником, який дбає про інтереси України?
Так, нам не вистачає, перш за все, державного бачення і стратегії. Бо ось, наприклад, за часів гетьманату міста такі, як сьогоднішній Брест, тобто Берестя, Гомель, Пінськ, Білгород, Рильськ, вони всі були в складі української держави. Таганрог, і був план соборного розширення держави аж майже до Волги, до Уралу.
Тобто це далекоглядна така побудова великої України, імперської України. Тобто масштабність мислення і продуманість кроків. Тобто мало кричати «українізуємося», а не підготувавши законодавчу базу. Тому підхід був ретельний з підходом. В той же час він ліквідував закон про національну персональну автономію, яку затвердила Центральна Рада. Тому що він вважав, або ти українець, або подобається Росія, їдь в Росію. Тобто все було зроблено так, щоб ця держава була живуча, і це держава такого тверезого, поміркованого, консервативного капіталізму. Тобто те, що ми бачимо зараз у Європі. І такий підхід ретельний, який зроблений не на один день, а з перспективою, зі стратегією дипломатії, зі стратегією економічного розвитку, зі стратегією військового розвитку. Оцього нам зараз не вистачає, тому що складається враження, що в нас латають латки на дорогах, так як ми знаємо, а ніколи не думають на майбутнє. І тут оцей глибинний державний підхід був дуже важливий.
Угу. Пане Павло, скажіть, будь ласка, які уроки українцям, уроки історії потрібно засвоїти, щоб не повторювати помилки майбутнього? Ну, Павло Скоропадський прийшов до влади шляхом гетьманського перевороту, це так називають. Що зробити зараз потрібно українцям, щоб об'єднатися довкола спільної проблеми проти ворога, якого ми маємо?
Уроки 18-го року взагалі величезні. Це, наприклад, чому потрібен був переворот, коли Центральна Рада була нібито демократичною. Тому що Центральна Рада – це був передреволюційний квазіпарламент, куди не обиралися, а делегутувалися люди з організацій та партій соціалістичного зразка, де на роботу підбирались люди тільки за партійною лінією. І, як відомо, Винниченко взагалі казав, якщо не буде Україна соціалістичною, не потрібно взагалі ніякої. Тобто за межі державотворчої роботи викидалися кадри, які роблять рутинну роботу. Тобто викидалися військовики, викидалися за межі державотворчої роботи капіталісти та буржуазна еліта, тобто двигуни торгівлі і фінансисти. На пропозиції зробити реформу, виборчу реформу і владну реформу, Центральна Рада відмовилась. Відтак було здійснено державний переворот.
Що сьогодні, на вашу думку, повинні зробити українці, українські політики? Як їм об'єднатися?
І в той же час, в чому проблема була Скоропадського? Проблема була в тому, що цей час, коли все горить, і на півночі зібралася тоді ж так само орда, потрібно було все-таки швидше робити, зробити простіший механізм прийняття рішень, щоб радикальніше і швидше просувати свої рішення. І друге, Як проти нього, як він зробив переворот, проти нього з перших днів його влади також вже готувався новий переворот. І один з уроків – боротьба за владу, де партійні інтереси вищі за державні і за національні інтереси. І поки що ці часи війни ми бачимо, що один з уроків ми засвоїли. Щось подобається нам, щось не подобається, але політична еліта зуміла поки що себе стримувати проти внутрішньої війни, чого не зуміли зробити в 18-му році, і ми знаємо, що вже в січні більшовики були у Києві. І це один з головних висновків – борітися, але толерантно, не руйнуючи державу і не ставити свої партійні інтереси, ідейні інтереси власної там ідеології вищі за національні або за державні.
Угу. Зараз є великий попит на вивчення історії. Від вас рекомендації для наших глядачів, що варто українцям прочитати, подивитися якісь фільми чи звернути увагу на YouTube-канали для того, щоб краще знати власну історію.
Ну, перш за все, треба важливо просвітництво. Чому це, здавалось, ми говоримо про історію, але це насправді впливає на політику. Перш за все, це критичне мислення, тому що нічого не може бути ідеального. Не буває ідеальних державних діячів. Кожен з них, кого б ми не взяли від Скоропадського до нього і після нього, мали свої вади і свої політичні прорахунки. І це нормально. І тому не ідеалізувати політиків, бо це впливає і на те, як ми ставимося до сучасних політиків. Критичне мислення дає можливість зрозуміти, де правдива історія, де ні, і в той же час вона дає можливість критично сприймати сучасних політиків, тому що коли тобі політик обіцяє завтра дати 5 тисяч доларів зарплату, це брехня. Якщо в тебе є критичне мислення і голосувати не серцем, а розумом, тому що у нас ой, яка гарна дівчинка, треба жіночка, ми за нею проголосуємо, або їсть землю, ну все, наш від народу людина.
Популізм.
Ось критичне ставлення до історії, воно вчить нас і критично ставитись до поточних подій, і тоді ми не повторимо помилок історії.
Пане Павло, я дуже дякую вам за цю розмову, за те, що завітали до Житомира, що у житомирян є можливість дізнаватися більше про власну історію. Я нагадаю вам, що ми спілкувалися з Павлом Гаєм-Нижником, громадським політичним діячем, а також доктором історичних наук. До зустрічі, друзі, до побачення. Не забувайте донатити на Збройні Сили України.